Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Усі вже давно знають, хто тримає цей район. А виконавці цього вже легендарного народного хіта гурт «Карта світу» на чолі з фронтменом Іваном Маруничем нещодавно гучно відіграли у столиці перший великий сольник, де презентували новий альбом «Простір важливих речей».
Це на даний момент найбільший концерт «Карти світу» за все існування. Але я сподіваюся, що не останній, бо ми отримали таке натхнення після виходу альбому, під час цього концерту, по відгуках.
Організувати власний сольний концерт ще те завданнячко. Але не для Івана. Він точно знає, як збирати аншлаги, адже в минулому займався промоушеном концертів іменитих українських гуртів.
До пандемії українські артисти нарешті почали збирати палаци спорту. І як альтернативну таку рекламну кампанію вигадали з товаришами, а артисти це підтримали, що ми, наприклад, з Валерієм Харчишиним з «Другої ріки» брали трубу, а він трубач. І ходили по місцях, де люди не очікують побачити музикантів. З Дмитром Шуровим, з Піанобоєм. Ми зняли серію роликів, де Дмитро і доїв корову, і таким чином там запрошував людей на концерти. І він так теж зібрав палац спорту.
Та роблячи концерти іншим, Марунич не сумнівався, скоро й сам запалюватиме на сцені.
Як я не намагався <laughs> обійти музику, було справді без шансів, тому що мої батьки професійні музиканти, і тато, і мама. Я ще в школі створив першу шкільну групу, я вже тоді знав, що я хочу цим займатися.
От тільки спочатку замість музичного граніту він взявся гризти зовсім інший в інституті журналістики.
Я там познайомився з багатьма людьми, які, з якими досі підтримую дружні стосунки. Наприклад, ми навчалися на одному курсі з Дмитром Зізюліним, який є солістом Латекс Фауни. Коли я вже в інституті створив свою рок-групу, ну там вже було те, точно без шансів. Це було, були студентські спроби.
Початок же своєї професійної музичної кар'єри Іван пов'язує з батьком легендарного Тартака Олександром Положинським. Разом вони створили проєкт «Олів'є».
Ми з Олександром писали пісні просто під гітару, на телефон знімали. І для мене, звісно, після е, всіх студентських намагань це вже було щось концептуально і професійне.
Але ти не здатна зрозуміти моїх слів, не здатна зрозуміти моїх снів, не здатна зрозуміти мене.
Ми з ним створили вісімдесят пісень.
І хоча Олів'є припинив своє існування, міцна дружба між Іваном та Олександром триває й досі.
Ми зараз часто бачимося, переписуємося, щось спільно вигадуємо. Проєкт «Олів'є» офіційно закінчився у травні дві тисячі двадцять першого року, але у У квітні дві тисячі двадцять четвертого року ми вирішили на один день поновити цей проект. Зробили десятигодинний стрім. Поставили собі за мету зібрати певну суму, щоб ми могли позакривати запити від наших друзів. І ми зібрали триста одну тисячу гривень.
Іван також був теле- та радіоведучим, а ще став одним із прародичів української мемології. Так-так, мемчики від Марунича уже давно стали народними.
Найбільше мені приємно, коли, наприклад, я вранці вигадав якийсь мем, запостив його, і ввечері мені вже якісь мої знайомі присилають уже: <laughs> а ти бачив такий смішний жарт? Я кажу, да, жарт прийшов до тата, <laughs> повернувся. Тому гумор залишається як хобі.
І на гумор, і на нові треки Марунича надихає його головна муза. Ось ця красуня-білявка на ім'я Світлана.
Я завжди поруч, бо я є невід'ємною частиною нашої великої команди. Я займаю позицію як креативна директорка і відповідаю за всі візуальні ефекти, якісь креативні ідеї.
Насправді гурт «Карта світу», зокрема, справа і її тендітних рук.
Коли ми з нею познайомилися, це, до речі, було літо дві тисячі двадцятого року, коли я вже виношував ідею свого музичного проєкту, але ще не було жодного виступу, не було назви. Ну і Світлана в якийсь момент почала там деякі поради давати, а мені вони і потрібні були.
Та й познайомилися вони також завдяки музиці.
На концерті гурту «О.Торвальд» Женя Галіч став нашим цим купідоном.
Я просто прийшла на концерт, ну, як на роботу, і випадково зайшла не в ту кімнату, зайшла до кімнати до звукорежисера, а не до художника по світлу. А тут, а звідти виходив Іван. І ми зустрілися поглядами, ну і все. І більше ми, мабуть, не розлучалися.
От і не вір після такого в те кохання з першого погляду. До того ж Світлана гадки не мала, хто такий Марунич.
Десь через півтора тижні після того, як ми вже почали зустрічатися, вона прийшла до мене і сказала: ой, я тебе загуглила, <laughs> ти що, музикант? Тобто це був мені приємний знак, що все ж таки вона знайшла щось не тільки в, там, в піснях там, чи в творчості, а, але й якісь інші риси.
Ну, бо, мабуть, справжнє кохання – це коли ти любиш людину за те, яка вона є, а не за те, який в неї статус, чи яка в неї популярність вже є.
До речі, хіт гурту «Пес Патрон» став абсолютно народним знов-таки завдяки влучним порадам Світлани.
Коли пісня «Пес Патрон» вже була записана, і вона вже в соцмережах існувала як записи з перших виступів, сказала: Іване, пісня має вийти з відео. Ну, я кажу: Світлано, ну, зараз війна, ми не будемо кліп знімати. І вона каже: у мене є ідея. Поставила мене на фоні стіни, зняла декілька дублів. Таким чином Світлана за тиждень зробила кліп, який на даний момент вже набрав понад п'ять з половиною мільйонів переглядів на YouTube.
дві тисячі двадцять третього пісня також отримала статуетку премії «Юна», ставши однією з дванадцяти найкращих пісень незламності.
Мені дуже важливо було, щоб Світлана була поруч не тільки через те, що вона намалювала кліп «Пес Патрон», а тому, що вона в якийсь момент дала мені крила.
Окрилений Іван усього за п'ятнадцять місяців після знайомства наважився на освідчення. От тільки реалізувати все вдалося не одразу.
У мене було чотири спроби зробити освідчення. Перша спроба була у лютому дві тисячі двадцять першого року. І ми домовилися з кінотеатром, що туди прийдуть наші спільні знайомі, вони будуть в масках, тобто це давало можливість перестрахуватися, щоб Світлана нікого не пізнала. І тоді якась була нова хвиля коронавірусу, всіх знову закрили вдома. Потім одна з наступних спроб була влітку. Я там вигадав, що це має бути ціле телешоу. І знову щось сталося. І ще була спроба.
Чотири дублі, і ось восени двадцять першого, просто під час концерту гурту «Скай», Іван таки покликав кохану заміж. Щоправда, план знову мало не зірвався.
І кажу: Іван, я так втомилась, може я не піду на концерт? А він каже, ні, ні, і знайшов тисяча і один аргумент, щоб я пішла на концерт.
Я сам в шоці, що мені вдалося. Я розумію, що в житті такі події можуть статися насправді один раз. Я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Ти вийдеш за мене?
І якщо район тримає пес Патрон, то вдома в пари з'явилася киця Орися.
Світлана про це говорила місяцями, і я кажу, зроби мені сюрприз. Але коли цей сюрприз стався, я був до нього не, не готовий. У мене просто щелепа до, до підлоги впала.
Ну а тепер без Орисі навіть гастрольні тури не обходяться.
Вона ідеально, як виявляється, витримує п'ятсот кілометрів в машині. Просто вона веде себе краще, ніж вдома.
Може, то такий собі тренінг майбутнього батьківства?
Мені здається, що це класно, коли дитина стає продовженням сім'ї. Тому я думаю, що в майбутньому у нас буде підряд.
Поки ж Марунич із нареченою не спланували навіть власного весілля. Кажуть, нині сконцентровані на інших завданнях. А це насамперед розвиток творчості та, звісно, підтримка зе ес у.
Зараз інші пріоритети, безумовно, ми не можемо собі дозволити розслабитися, бо кожен українець має думати тільки про те, як наблизити нашу перемогу, як допомогти нашому війську.